Під час крайніх навчань НАТО вперше була випробувана українська бойова система «Дельта».
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Бійці військово-морських сил Збройних сил України на навчаннях НАТО «Репмус двадцять чотири» за допомогою бойової системи «Дельта» скоординували роботу понад п'ятдесяти безпілотних апаратів різних типів. Навчання відбувались поблизу півострова Троя в Португалії. Військові відпрацьовували використання дронів для низки завдань, зокрема боротьбу з підводними човнами, нейтралізацію морських мін та захист критичної підводної інфраструктури. В М С України вперше взяли участь у найбільших навчаннях НАТО з використанням безпілотних систем у морських операціях. І під час навчань «Дельта» змогла під'єднатись та отримувати дані про місце перебування німецьких роботизованих систем від Рейнметала. Крім того, система «Дельта» інтегрувалась з іншими бойовими системами, що дозволило обмінюватись даними та розмежувати свої та ворожі сили. Це значно покращило управління операціями та підвищило рівень координації для учасників маневрів.
Що? Ллойд Остін прибув до нас в гості, вже даруйте за, за такий собі дешевий, дешевий вершик. Ну але розуміємо, що є про що поговорити, але з другого боку розуміємо, що ну буквально пару днів тому був Рамштайн, так? Обговорювали приблизно той самий об'єм м- питань. Обговорювалось питання плану перемоги, який був представлений, ну, за, за різними каналами і так далі, і так далі. І тут міністр оборони Сполучених Штатів взяв і приїхав до Києва, щоб цільово щось дуже конкретно обговорювати. Ваше бачення.
Ну, подивимося, що воно буде насправді. Тобто ми всі це розмови, тому що ми не чулися багато красивих слів, ми хочемо красивих дій давно. А я думаю, що, звичайно, що зараз критично для України це отримання можливості бити по території Російської Федерації, про що активно говорить Україна. Це зараз дає можливість Україні знищувати інфраструктуру на території ворога. Це показує ефективність таких дій. А далі подивимось, як воно насправді. Я підозрюю, що все ж таки до виборів Сполучених Штатів Америки ми нічого особливо не побачимо.
Так просто, Тарасе, міг би і не гнати свій бронеавтомобіль Ллойд Остін. Так, ну, я з вами цілком погоджуюсь. Ключові історії почнуть розвиватися після того, як стане зрозуміло, хто, хто є президентом Сполучених Штатів наступним. Так, це станеться, ну, буквально за пару тижнів. Але Ллойд Остін не здається, поїхав, значить, щось він конкретне мав в своїх е, валізах. Я не знаю, можливо, якісь сигнали оптимістичні, чи, можливо, він навпаки намагався переконувати наших військових у чомусь, наприклад, там не бити так інтенсивно по російських стратегічних об'єктах. Ну, просто так, щоб приїхати, щоб поговорити, добрий день, я шеф Пентагону, Ви мене не знаєте, а так ми з вами вже сто разів бачились. Ну от якось, от якось така несостиковочка.
Ну, що значить не бити? <laughs> Що значить не бити? Щоб приємно було вам? Ми повинні розуміти, що не збігаються інтереси.
Так, ну от власне, що, з чим приїхав Остін?
Ну, мені важко сказати, про що йдеться в даний час. Ну, я не думаю, що е, буде не бити по території Росії, особливо пан Остін вже до цього на початку цього року говорив, що не треба бити по ен пе зе, бо це, виявляється, є цивільною інфраструктурою. Україна це не послухала, і ес бе ушники там пошкодили фактично тридцять ен пе зе. І в результаті ми бачимо, що вони припинили експорт нафтопродуктів. Більш того, судячи з того, що вони раптом почали говорити про посуху, якою у них чогось не спостерігалося. Я думаю, що у росіян проблеми можуть виникнути проблеми з, е, в аграрній сфері через е, брак палива та добрив, тому що добрива вони зараз в основному намагаються експортувати за кордон. Тому, звичайно, що якісь будуть розмови не бити, ну це буде смішно вже чути все і достатньо цинічно з боку Сполучених Штатів Америки, яке не дає можливості Україні фактично, ну, фактично рятують Росію, давайте будемо відверті. Тут, звичайно, наші інтереси не збігаються, звичайно, що послухати можна, але тут, тут іншого виходу України немає.
Пане Тарасе, дивіться, вперше, відколи Байден зняв свою кандидатуру з президентських гонок, в Трампа виросли попередньо, принаймні по опитуваннях, виросли рейтинги. Зараз в нього п'ятдесят два відсотки підтримки, в Камали Гарріс навпаки просідає її рейтинг, вона зараз має сорок два відсотки підтримки приблизно. І це вперше, і розуміємо, що до виборів залишилося два тижні. Як от ви думаєте, Трамп має ще шанс обскакати Гарріс так суттєво? І що може повпливати на це? Тому що відколи Камала Гарріс почала активно роздавати інтерв'ю, її рейтинг почав опускатися. Яка стратегія була би, на ваш погляд, як політтехнолога правильнішою? Просто тримати мовчанку до виборів чи активно спілкуватися з медіа?
Ну, давайте так, у Трампа завжди був, завжди був шанс. Хто сказав, що, що він програє? Це тільки в демократичній пресі можна було чути, як Камала Харріс вже виграла вибори ще позавчора. В принципі, таку історію ми вже бачили ще в шістнадцятому році. Там і Хіларі Клінтон і вигравала дебати досить потужно, у неї все було гаразд, тільки вона вибори програла. Тому я завжди говорив, що це питання буде в останній момент вирішуватись. Не слід думати, що воно так є, є вирішальним, так, в даний момент. І плюс ще є ризики, що Ізраїль ще зараз може влупити по а, а, терміналах, наприклад, нафто, нафтових терміналах, наприклад, зараз підскочать ціни на нафту, тоді Камала Харріс точно вже нікуди не йде, оскільки, в принципі, Ізраїлю підходить Дональд Трамп, тому що який вже пообіцяв бити по Ірану, і у нього була беззастережна підтримка Ізраїлю. Тому що подивимося, як Ізраїль буде впливати на це.
Тому плюс я впевнений, що в США є така спіраль мовчання щодо підтримки Трампа. А через такі хейт, які влаштовують прибічники, точніше його противники, багато людей говорять, що вони не, не, не підтримують жодного кандидата, потім йдуть на вибори і роблять те, що роблять. І тому я завжди говорив, що там буде все до кінця невідомо. Ну от воно, бачимо тенденцію, є, є ймовірність, що Трамп а, може виграти вибори.
Особливо після заяви, яку цитує The Wall Street Journal. Трамп допускає ймовірність удару по центру Москви, якщо це буде необхідно для тиску на Путіна. Я просто зараз його зацитую, що він сказав. Владіміре, якщо ти будеш переслідувати Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру чортової Москви. Ми друзі, я не хочу цього робити, але в мене немає вибору, сказав Трамп. Як ви думаєте, це було, це був блеф з боку Трампа? Чи він хотів просто сподобатися своїм виборцям і така розмова могла мати місце?
Ні, ну він переказував те, що було, коли він був президентом. Ну, в той час так і було.
Ну і тут питання, чи це не видумана історія, чи це правда? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що не видумана. Ну, дивіться, дивіться, давайте знову, я повторював на вашому каналі, ще раз повторю. Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну в сімнадцятому році, який наклав великі демократи, пан Байден та, ну, точніше, Обама Байден разом з Меркель. Україна не могла купити навіть, а, вибачте, двигуни для комбайнів та трансмісії німці нам не продавали. Це раз. Коли були перше скупчення військ, я, ні, я просто пам'ятаю, що росіяни погрожували ядерним ударом саме при Трампі. Перші були погрози, що, не дай Боже, з'явиться американська зброя на території України. Якраз джавеліни з'явилися. А далі, коли концентрувалися війська навколо, наприклад, в Криму для навчань, а, ну, Трамп надіслав два стратегічні бомбардувальники, які літали над півднем України, над Маріуполем в тому числі, Б п'ятдесят два, з офіційним повідомленням для стримування Росії. Трамп дав наказ вдарити по росіянах по Сирії. Трамп дав наказ вдарити по генералу Солеймані в Ірані. Трамп зупинив будівництво Північного потоку два. Ось. І чомусь у нас за допомогою, в тому числі демократичної преси, чомусь демонізують Трампа. Ми не знаємо, як там повернеться, що у нього в голові, але ми точно знаємо, що Трамп, ну принаймні з цією політикою, яку буде він зараз робити, зробить дві речі. Це зніме всі обмеження на постачання вуглеводнів на зовнішні ринки, які зупинив Байден, через що купується нафта в Росії та в Ірані. І буде рвати економіку Китаю. Це точно він буде робити. А все інше поки що нюанси. Тут Україна повинна бути готова до приходу Трампа і розуміти, що принцип американської політики полягає в тому, що треба бути слабким і бити. Чим більше ми будемо бити по території Росії, в тому числі власну зброю, тим більше нам будуть допомагати.